Уродженці Чечні дедалі частіше опиняються в полі зору німецької поліції. Вихідці з Кавказу добре організовані і готові застосувати силу. Йдеться в службовій доповіді Федерального відомства кримінальної поліції Німеччини, який опинився в розпорядженні журналістів впливового німецького видання «Шпігель». На думку авторів доповіді, чеченські злочинні угруповання проявляють себе дедалі активніше під час перерозподілу сфер впливу у кримінальному світі. Як приклад, поліцейські наводять групу «Режим 95». За даними Федерального відомства кримінальної поліції, це приклад підпільної структури, яка набирає обертів і до якої залучені вихідці з Північного Кавказу. Німецьких експертів особливо турбує брутальна жорстокість чеченців. Готовність до застосування насильства набагато вища середньої, йдеться в доповіді. За прикладами далеко йти не треба. Навесні 2016 року у Берліні в результаті підриву автомобіля загинув ймовірний наркоторговець. Сліди вели до чеченських угруповань, стверджує поліція. А в міському суді Берліна вже понад рік триває процес над трьома чеченцями, які брали участь в нападі на кафе із застосуванням вогнепальної зброї. Цікава деталь. Як стверджується в закритій доповіді, охоронні підприємства, що перебувають під контролем чеченських угруповань, залучалися до охорони поліцейських будівель у Німеччині, зокрема й місць розміщення спецпризначенців. У самому федеральному відомстві кримінальної поліції у відповідь на запит Deutsche Welle від коментарів відмовилися. Представник МВС Німеччини на прес-конференції у Берліні у відповідь на питання Deutsche Welle про чеченські клани в Німеччині обмежився загальним коментарем.
Ganz allgemein kann ich Ihnen sagen, dass die Sicherheitsbehörden unabhängig davon, aus welcher Richtung Kriminalität verübt wird, insbesondere organisierte Kriminalität
Загалом я можу сказати вам, що органи безпеки, незалежно від походження злочинців, і це особливо стосується організованої злочинності, дуже щільно співпрацюють і прагнуть не просто знайти і визначити ці структури, а й припинити їхню діяльність.
sehr eng zusammenarbeiten und bestrebt sind, konsequent diese Strukturen nicht nur zu erkennen, sondern auch entsprechend strafverfolgend und präventiv zu bearbeiten.
Одночасно з публікацією Шпігеля поліція провела масштабну операцію у гуртожитку для претендентів на статус біженця в місті Бранденбург на Гафелі, 60 кілометрів на захід від Берліна. У межах розслідування серії розбійних нападів, скоєних вихідцями з Чечні. Під час операції затримали п'ятеро чеченців, усі вони молодші 20 років. Навесні цього року міністр внутрішніх справ федеральної землі Бранденбург в інтерв'ю Deutsche Welle заявив про необхідність інтеграції чеченських біженців.
Нам потрібно і те, і інше. Потрібна посилена інтеграція, хоча тут я мушу зауважити, що інтегруватися зможе тільки той, хто цього хоче, і, звичайно, потрібна поліція. Причому не тільки для покарань, а й для профілактики, тому що на Північному Кавказі поліцію сприймають як інструмент, спрямований проти громадян. Нам же треба довести, що наша поліція працює заради людей, що вона захищає громадян і що їм не потрібно займатися самообороною. А це уявлення ще живе в багатьох головах. Таке відчуття, що люди збираються разом тому, що їм здається, що поліція не хоче або не може їх захистити. Це життєвий досвід, який вони принесли з собою з батьківщини. І нам слід переконати людей в тому, що в Німеччині поліція працює заради громадян, а не проти них.
Місто Берлін і федеральна земля Бранденбург, яка його оточує, вважаються лідерами в Німеччині за кількістю чеченців, які тут проживають. Щонайменше 7 тисяч людей. Торік улітку у Котбусі після масової бійки між біженцями з Чечні та Афганістану поліція затримала понад 20 чеченців. Їхні родичі у відкритому листі владі звинуватили поліцію у порушенні прав затриманих.